Усім привіт! Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І так, отже, сьогодні я хочу розпочати знімати такий влог. Так, як я буду в'язати іграшки, так, поговорити трошки про мотивацію, так як її завжди не вистачає. Можливо, мотивувати когось іншого, так, на створення іграшок, на в'язання, так як останнім часом мотивації на створення іграшок нема майже ніякої, так. В свою чергу, так, не можна заставити себе підійти, так, до того крючка, до того гачка взяти в руки, але коли не в'яжеш, займаєшся чимось іншим, так, то тоді так само якесь почуття провини воно з'їдає. Тому що, ну, в мене, не знаю, як у кого, в мене так, от не пров'язала я один день, так якби втратила я той день. У мене якесь почуття провини, що я не в'яжу, що от так якби даром він в мене пройшов. Коли в'яжу, так, ну, не знаю, от мотивації, да, якогось натхнення його нема, треба себе заставляти. І от я собі вирішила, да, подумала, я хочу зараз створити таку гру, так, ну, сама з собою, так якби. Я ось взяла, підготувала листочки, так, і на цих листочках я написала іграшки, які би я хотіла зв'язати, так. Дуже часто, коли я розпочинаю в'язати іграшки, я в'яжу завжди їх декілька. Дуже рідко я в'яжу, що це вона в мене одна. І потім дуже важко розпочати так, якби розпочинаєш в'язати декілька іграшок, це такий великий проект. І потім, коли закінчуєш, так, якби щось таке велике, так, і дуже важко себе переключити, щоб розпочати знову в'язати якусь іграшку. Вроді хочеш зв'язати, багато є схем, передивляєшся, всі цікаві, от не знаю, з якої розпочати. Отже, ось в мене є 8 листочків, так, на кожному я написала ігрушечку, яку б я хотіла зв'язати, так, і я буду по черзі витягувати, так, ну, так якби брати собі листочок, так, навмання. І там, яка буде в мене ігрушечка, так написана, таку я буду в'язати. Не знаю, скільки я її буду в'язати, але так думаю, або день буду затримуватись на одній іграшці, або два, так, один-два дні на один, так якби листочок. І подивлюся, що з цього у мене вийде, так. Тут у мене в кадрі лежить мій зайчик, да, по моєму майстер-класу, він просто прикрашає, да, тому що листочки білі, фон у мене білий і воно все зливається. Отже, так, зараз я виберу собі листочок.
І, напевно, цей візьму, так, ось цей. Так, це в мене собачки коргі. Такий у мене є збережений майстер-клас, так, я його знайшла в телеграм-каналі. Собачки коргі, вони маленькі, невеличкі, вони в'яжуться з плюшевої ниточки. І я вже декілька тижнів хочу перейти на плюшеву ниточку, тому що ігрушечки з плюшевої ниточки, вони в'яжуться набагато швидше, але я чомусь, ну, не можу себе заставити, так, взяти, дістати плюшеву ниточку. Отже, я зараз розпочну в'язати собачок. Так, беру свої плюшеві ниточки, і таких собачок я не в'язала ще ніколи, тому подивлюся, що вийде. Так, планую підключитися, так, от сьогодні вечір, і планую підключитися, напевно, на слідущий вечір, там собі один день, так, і спробую зв'язати. Так, для мене це пройдуть майже доба, а для вас це буде лише одна мить. Отже, давайте поїхали, будемо в'язати. Так, пройшла моя доба. Так, як я планувала, так, на слідущий, вчора ввечері, так, я розпочала гру. У мене була так, ось така карточка, так, собачки мої. Так, і отже, що я зв'язала. Так. Ой, прямо я дуже-дуже задоволена результатом, прям дуже-дуже, прям ось цей собачка мені саме краще в мене вийшов. Я на свій і страх, так, і ризик взяла йому різнокольорові очки, зробила, і він мені надзвичайно подобається, так, ну, мені дуже подобається. І взагалі такі ці собачки, вони, ну, вони суперові. Отже, рахуй, за 24 години, так, що я в'язала цих собачок, вони в'яжуться надзвичайно швидко. Я зв'язала 13 таких собачок. Отже, в мене ось таких два собачки вийшло. Так, ось таких два. Так. Так, ось таких два. Так, ось такі два. Тут я також експериментувала з очками і зробила йому різні. Так, ось таких два собачки. Так. Таких два.
Таких. Так. І ось такі. Так, такий в мене один, таких в мене також зв'язалося два, але самий перший собачка, якого я в'язала, це був рожевий, і в мене дочечка забрала і вже пішла з ним у школу, <laughs> і вже прийшла. Так. Отже, таких я зв'язала за 24 години, я зв'язала 13 собачок. Ну, це для мене вау, це для мене супер. Я дуже задоволена результатом. Дуже, я не очікувала. Я думала, що хоча б 5 я зв'яжу. Я розпочала відразу в'язати в різних кольорах 5 собачок. Но потім я ще 5. О, потім вже вечір був, я вже дуже-дуже втомилася. Але я розпочала ще 3, і в мене на ранок, так, в мене вийшло, що в мене було 5 готових іграшечок і ще 8 незакінчених. Так, і за цілий день ось так я постаралася і 8 закінчила. І отже, ось такий мій результат за перший день. Так, так, отже, давайте виберемо, я виберу так собі іншу карточку. Так, зразу скажу, що всі ігрушечки, вони цікаві. Ну, цікаві вони для мене, так. Отже, зараз я виберу собі ще одну карточку, так. Так, напевно, я візьму ось цю. Мені навіть так цікавіше, да? Я просто вибираю і буду в'язати, так. Медведик з плюшу. Так. Не знаю, по якому майстер-класі я буду в'язати. Зараз я сяду, подивлюся. Ну, скоріш за все, я хочу якихось маленьких медведиків. Так, я пошукаю в своїх майстер-класах, так. І, отже, я також, напевно, дам собі добу, так, дам собі так сьогодні вечір, так, я на слідущий вечір, так, підключуся і подивимося, що мені вдалося зв'язати з таких медведиків. <laughs> З таких, кажу. <laughs> Ну, взагалі, да, які будуть медведики, да, і скільки я їх вже зв'язала. Отже, так, погнали. Так. Всім привіт. Так, отже, пройшла чергова доба.
Так, що я зв'язала? Так, який у мене результат по медведикам? Так. Ось який у мене був перший мій медведик. А ось він. Я знайшла ось такий майстер-клас, так. Дуже мені сподобались такі медведики. І я також розпочала в'язати, зв'язала першого. Моя донечка відразу сказала, що це медведик, да? Він їй дуже-дуже сподобався. І мені також сподобався, він в'яжеться надзвичайно швидко. Також йде півгодини, так, десь півгодини 40 хвилин на медведика одного. Ну, я, як завжди, розпочинала в'язати декілька їх, нав'язувала так ось так мордочок і так, <clears throat> ось такі мої результати по медведиках. Так. Так, такий медведик і такий медведик. Так, два. Так, ще два. Ось такий і так, я не вишила для цього медведика носика. Ну, це нічого. Я зараз їх сяду так дошию. Так, такі медведики. Так, ще таких. Так, в такому кольорі у мене вийшло 6. 6 медведів. Так, всіх скласти гарно. <clears throat> Так, ось таких у мене вийшло 6. Так. Так, від'їжджаю. Так, рожевих в мене зв'язалося 3 ось таких рожевих, але одного я віддала. Рожевий колір любить дуже моя донечка, тому одного я віддала для неї. Дуже-дуже цікавий медведик. Вони дуже цікаві. Тут очки я зробила їх, вставила, але вони, ну, дуже гарно. Так. І ще ось таких два, да? Один в такому кольорі, один ось в такому кольорі. І отже, так, за добу я зв'язала 11 медведиків. Ну, результати мене дуже-дуже радують. Я задоволена результатами, так. І я не знаю, хочеться в'язати, десь щось трішки зробила, так, щось. І кожну хвилиночку, кожну секундочку, от дуже-дуже хочеться в'язати. Мотивації море, так, і якось переходити, да, оцей перехід від одної іграшки на другу, так, якось, не знаю, цей листочок, ну, він мотивує. Так, <laughs> написала. Можливо, це ще тому, що я знімаю, так. Ну, хочеться зняти, хочеться показати якийсь дуже, дуже чудовий результат, так, мотивувати, може, ще когось <clears throat> на створення іграшечок.
Ну, ось такі в мене результати за 2 дні. Так, я зв'язала 13 собачок і 11 медведиків. Це вау результат. Так, в мене вийшло 24 іграшечки, якщо я не помиляюся. Так. Так, отже, я знову взяла свої карточки, так, і буду вибирати собі ігрушечку на слідущий день. Так, це будуть зайчики з плюшу. Я, ну, вже давненько, так, в мене є збережений один майстер-клас. Там зайчики, вони будуть не маленькі, вони будуть такі величенькі. О, але я ніяк не могла розпочати їх в'язати. Отже, не знаю, скільки я їх буду в'язати. Напевно, так само дам собі один день, так, щоб, ну, не затримуватися на тих іграшках, бо коли я в'яжу так одну іграшку велику, там, з акрилу чи з джинсу, там 2-3 дні, о, ну, це забагато, так? Так як вже я розпочала, що по одному дню, так, і думаю, на плюшки так і потрібно, так, щоб вони в'язалися швиденько, будемо розвивати свою швидкість в'язання. Отже, до зустрічі, так, до наступного підключення. Я вже вам покажу, що в мене зв'язало, що в мене вийшло по зайчиках. Так, отже, усім доброго вечора. Так, ось так моя карточка, так мої зайчики з плюшу. Так, також я собі дала один день, щоб так якби одну добу, щоб зв'язати зайчиків. Ось такий в мене результат. У мене зв'язалося небагато таких зайчиків, у мене зв'язалося два, тому що на картинці вони якісь мали кращий вигляд. Не дуже вони мені сподобалися. Ну, але ось такий в мене результат. Так, один зайчик, ось такий. Так, і другий. Ось такий. Так, ось такий в мене результат. Так, два зайчики. Так, в'язала їх також не дуже довго, але в мене було дуже багато хатніх, так, домашніх справ, тому <clears throat> Багато часу на в'язання я не могла приділити, але також затримуватися я на них не буду. Я відразу розпочала в'язати два, так, нав'язала ручки, ніжки, вушка, голівку і далі все вже збирала докупки, так. О, і отже, ось такі у мене зайчики, так. І отже, за 3 дні мого в'язання, так, моєї такої в'язальної гри, я зв'язала 26 ігрушечок. Ну, <clears throat> чесно кажучи, коли я дивилася влоги інших дівчат, які показували там, що за тиждень там зв'язала 40 ігрушечок, там за місяць 67, 70, 80. Ну, я не знала. Я думаю, ну як, ну як, ну коли ви в'яжете? Ну, як це можливо одній <laughs> людині стільки зв'язати? Але тепер розумію, так, з плюшу в'язати, особливо маленькі ігрушечки, коли от розпочала в'язання, да, і зразу ж відразу так, якась година проходить, і в тебе вже результати в руках, а то й менше години, і в тебе вже готова ігрушечка, воно мотивує, так, що хочеться ще, ще швидше і більше нав'язати. Так. І з плюшу я в'яжу дуже мало, дуже-дуже мало. І хоча плюшевих ниточок у мене також були запасу дуже мало, але я вже потрішки-трішки, то тоді моточок, тоді моточок я заказала, так в мене вже трішки є плюшевих ниточок, і отже, з плюшу в'язати, ну, для мене трішки важкувато, так, як яка ниточка. Ось ця дольче, вона мені якась, ну, не знаю, мені важко з нею в'язати. Ось ця візел, так, вона м'ягенька і якась і пришити нею легше. Тут і вона вся сипеться. Також треба ще до кожної ниточки привикнути. Я зазвичай в'яжу акрилом і джинсом, так. І, ну, так само експериментую, купую там тоді-тоді так само моточок якихось інших ниточок, теж хочеться себе чимось так потішити, побалувати. Отже, такі у мене результати. У мене ще є так, <clears throat> ще є 5 карточок, яких я собі підготувала. Так, і отже, так, витягуємо ми наступну карточку. Так, треба було її гарно скласти. <laughs> Ось такі у мене карточки. Так, напевно, візьму я її середню, так.
О, так, котик ЗСУ. <laughs> Котиків ЗСУ. Так, я дуже вже давно, в мене є в планах їх в'язати, але то не дов'язи, і ну ніяк я не могла їх розпочати, хоча дуже-дуже хочеться спробувати. Котиків ЗСУ я буду в'язати вже з джинсу, так? Тому, напевно, я собі дам 2 дні. Два, ну да. І що я нав'яжу за 2 дні, так, що в мене вийде, який результат. Отже, я підключуся і покажу вам. Так, отже, давайте я вже розпочну свою роботу. Так, усім привіт. Отже, пройшло не 2 дня, так як я собі давала, так, пройшло 3, тому що я ще була, їздила на ярмарок. Так, в наступне відео, думаю, про це розкажу докладніше, а тому один день я не могла зовсім в'язати, так, відпочивала, я дуже змерзла, та й так. Отже, пройшло вже 3 дні, так, і за цих 3 дні, 2 дні, считай, врахуй в'язальних, так, і в мене вийшло зв'язати два ось таких чудових котики. Котики ЗСУ, так, ну вони дуже класні, мені дуже вони подобаються, дуже-дуже. Я відразу ж розпочала в'язати 6, думаю, там, скільки я <clears throat> ну, так встигну їх зв'язати, але ж не помітила я чомусь і не звернула увагу перед тим, як розпочинати свою маленьку гру, так, що в мене закінчились очки. О, у мене ще одна пара очок залишилася. І я навіть не знаю, куди і що з ними робити, так, тому що планів і ігрушечки, які я написала собі на своїх картках, так вони в мене майже усі ось такими очками, так. Раніше я завжди викручувалась, вишивала очки і якось обходилась без таких очок. А зараз вже я зробила замовлення, замовлення я зробила на Joom, тому воно мені буде йти саме менше, як 2 неділі, так, тому думаю, на цьому я закінчу свою гру, так, я не закінчу, а поставлю її на паузу, так, поставлю на паузу, щоб і прийдуть мені мої очки, я ще допишу карточок собі і <clears throat> буду також сама з собою так грати таку гру. Мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, тому що десь якась, не знаю, яким чином, але появляється мотивація в'язати. Так? Ну, хочеться в'язати, хочеться зв'язати більше. Я навіть коли їхала на свою ярмарку, так, я хотіла взяти з собою, так, щось пов'язати, але <clears throat> добре, що я й не взяла, бо там було дуже-дуже холодно. Я дуже-дуже змерзла. І так як ще я не відійшла від попередньої хвороби, і знову голос сів, але знімати треба, щось викладати треба, так. Тому ось такий в мене зараз результат. Дуже-дуже вам дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Прошу вас, щоб підписувались на мій канал, ставили вподобайки, так, коментували. Коментарі, вони дуже важливі в підтримку каналу, так, щоб мої ігрушечки попадали в рекомендації. Зараз чомусь активність на моєму каналі дуже-дуже впала, дуже мало переглядів і <clears throat> мало годин перегляду. І, ну, і взагалі так, ну, трошки не вистачає, так, буде більше мотивації знімати майстер-класи. О, так як було декілька дівчат, які не хочуть в'язати по майстер-класах, так, ну, з YouTube, так, о, а хочуть іменно в PDF форматі. О, так, щоб, ну, я вкладаю так дуже багато праці, коли створюю так майстер-клас, його знімаю. Це час, який там, ну, дуже важко знайти. О, і тому я подумала, що також я можу створювати майстер-класи в PDF форматі, тобто на YouTube в мене буде безкоштовний майстер-клас, а в PDF форматі, коли я буду його створювати, ну, наприклад, там і вночі можна створювати, там, викроїти так годинку, о, <clears throat> спробувати, хоча я ще не пробувала, але я знаю, що в мене вийде. О, і тому, але в PDF форматі він буде платний. Так? Як хтось хоче у мене, захоче купити, ну, іменно в PDF форматі, то він буде, наприклад, там 100 гривнів. Ну, наприклад, я кажу. О, дуже цікава ваша думка на рахунок цього, о, які майстер-класи краще знімати, так? О, тому що у мене є там пару майстер-класів, яких я написала, так, створила. От, наприклад, недавно я створила зайчика, так, майстер-клас. Ну, <clears throat> я його створила вже давненько. Я його відклала і думала, що я буду іменно писати майстер-класи в PDF форматі і буду їх продавати, але чомусь мені більше заходить зняти, да, зняти його безкоштовно. О, але цікава ваша думка, щоб ви мені написали, так, які майстер-класи вам більше підходять, чи в PDF форматі платні, чи, наприклад, на YouTube безкоштовні. Так?
І ось так. Отже, друга частина моєї гри буде, так. О, зараз я ставлю свою гру на паузу. Всім-всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На всі коментарі я відповідаю. Щиро-щиро всім дякую і до наступних зустрічей.